Готуємо смачні булочки. Зазвичай робив з даної кількості тіста 1-2 рулети, але вирішив урізноманітнити асортимент. Обирайте та ліпіть булочки лише зручної вам форми, котрі б ви хотіли з'їсти. Начинку обирайте до смаку. В мене 300 г покришених кубиками яблук. Плюс 1 столову ложку лимонного соку. Перемішуємо ложкою. Плюс дрібка ванільного цукру, плюс 30 г цукру. Кількість збільшити за бажанням чи в залежності від сорту яблук. Можете взагалі не додавати, якщо яблука солодкі. Плюс 20 г вершкового масла. Поставити каструлю на невеликий вогонь на 1-2 хвилини та протягом цього часу перемішати ложкою. Додати корицю. Кількість за смаком. Плюс какао. За бажанням. Мені подобається, але у всіх смаки різні. Перемішати ложкою. Приготуємо тісто. До 200 мл молока додати 1 столову ложку цукру. Перемішати. В пусту ємність вбити одне яйце. Плюс 100 г цукру, плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру. Беремо вінчик та перемішуємо. Бажано до часткового розчинення цукру. Підготувати 30 г живих дріжджів. Молоко з цукром поставити на маленький вогонь, воно має бути теплим, але не надто гарячим. Розмішати ложкою цукор, що не розчинився. Плюс живі дріжджі. Змішати ложкою до розчинення. Влити у яєчну масу та збити вінчиком зовсім трохи. Плюс 470 г просіяного пшеничного борошна додавати частинами і замішувати тісто. Майже в самому кінці замішування ввести 50 г вершкового масла кімнатної температури та вимісити. На все про все має піти 7-8 хвилин. Миску змазати легенько олією, покласти тісто та накрити харчовою плівкою. Прибрати в тепле місце на 1-2 години до збільшення в об'ємі. Макова начинка. 200 г маку залити кип'ятком, зцідити зайву рідину, перекласти в тарілку, плюс цукор за смаком, плюс дрібка ванільного цукру, плюс вершкове масло, небагато, 20 г, плюс-мінус. За бажанням можете додати білок, він скріплює мак в процесі випічки. Та я цього не робив. Перебити занурювальним блендером до однорідної та бажаної консистенції, прибрати масу в холодильник. Розділити підійшовши тісто на дві частини, іншу покласти в тарілку та накрити рушником. З першою ми будемо працювати.
Взяти макову начинку. Розмішати її, зараз вона нам знадобиться. Розділити одну кульку тіста, яке ми поділили навпіл, на бажану кількість частин, розкатати до бажаної товщини тісто в пласт. Викласти макову начинку, не доходячи до країв, скатати в рулет. Зіщипнути внизу шов. Лівий та правий бік також. Краще, щоб начинка була не надто волога, інакше існує вірогідність того, що рулет трісне. Зайва волога буде випаровуватись та шукати вихід. Готуємо метелика, розкатати тісто в пласт, викласти начинку та скатати в рулет. Повторюємо аналогічні дії з попереднього рулету, зіщіпуємо шов та краї. Перевертаємо швом донизу і беремо ніж. Робимо глибокий надріз з правого та лівого боку, не доходячи до середини. Тепер скручуємо розрізані частинки равликом за годинниковою стрілкою. Тобто ліву частину за, праву проти. Переносимо нашу булочку на деко, попередньо застелене пергаментом. Рулет ми перенесли також. Будемо робити квіточку. Розкатуємо маленьку кульку тіста в коло. Робимо бажану кількість надрізів, не доходячи до центру. У мене 4, але кожен раз я їх змінюю. Вкладаємо в центр яблучну начинку. До речі, яблука можна й сирі додавати. Я їх одну хвилину проварював, щоб цукор, масло та кориця з какао поєдналися. Огортаємо начинку по колу пелюсткою, іншу аналогічним чином, можна під кутом, як вам заманеться, робіть щось схоже на квітковий бутон, що закривається перед нічним небом. Робимо аналогічну квітку, але з більшою кількістю надрізів. Перекладаємо заготовки на деко. Беремо друге тісто з тарілки, ділимо його на 4 частини. Одну частину тіста розкатуємо в пласт, змащуємо вершковим маслом кімнатної температури, змішуємо 1 столову ложку цукру та 1 чайну ложку кориці, посипаємо поверх змащеного тіста, робимо вертикальні надрізи, скручуємо в рулет. Прищіпуємо краї, як показано на відео. Скручуємо нашу гримучу кобру за годинниковою стрілкою. Розкатуємо наступний шматок тіста в пласт, робимо надрізи, так як показано на відео. Викладаємо начинку, не шкодуйте її. Накриваємо іншим шматком тіста та зіщіпуємо краї. Поверх кладемо решітку. Мені більше до вподоби відкриті варіанти. Знову розкатуємо тісто в формі кола, робимо надрізи, можна полоски дорізати до кінця і потім лише формувати решітку. В даному випадку я цього не робив, а просто склав хрест на хрест і зіщипнув краї. Тепер формуємо ще одну булочку. Здається, вона називається ріжок.
В ній багато начинки та мало тіста, як я говорив, усе залежить від товщини розкатки. Прикладаємо її на деко до решти виробів. З даної кількості тіста в мене вийшло 8 різноманітних булочок. Якщо у вас є два деко, то краще не викладайте їх так щільно, а розділіть. Та якщо правильно все розкласти, нічого страшного, якщо деякі вироби з'єднаються. Їх можна буде акуратно розрізати ножем. В мене лишилося ще тісто, тому зробив косички на рулет. Накрийте булки рушником та лишіть для вистоювання на 30-40 хвилин, щоб вони підійшли. Поставте духовку на 180 градусів Цельсія. Одне яйце збийте ложкою та змастіть пензликом наші вироби. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Ставимо в розігріту духовку на 20-30 хвилин, слідкуйте за готовністю, бо в мене вони гарно вистоялися та спеклися за 15 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Візьміть чашку води та пензлик та змастіть зверху легенько наші гарячі булочки і накрийте їх рушником, лишіть до остигання. М'які та пухкі, неймовірно різноманітні по смакових характеристиках. Їх можна їсти і їсти, безвідмовні пухляші до кожного столу. А багатоманітна форма тільки сприяє апетиту. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!